Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді ось така точилка від Work Sharp. Радіусна точилка із дуже цікавою системою кріплення. Даний гаджет надано на огляд офіційним представником відомого бренду Work Sharp в Україні магазином worksharp.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Work Sharp зі знижкою 10%. А також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Ось так виглядає коробка. Як бачите, написано, що 3 роки гарантії є. І давайте її спочатку розпакуємо. Тож ось так виглядає упаковка. І тут ми бачимо ось таку штангу, на якій ходить така система кріплення каменів. Поворотна система, зроблена як обойма. Дуже цікаво зроблена, ніде таку не бачив. Це практично основа, на яку буде все кріпитися. І ось отакий вертикальний штатив. Виглядає ось так. І, звичайно, система кріплення ножа виглядає ось так. Доволі цікаво все зроблено. Зараз давайте його зберемо і почнемо, мабуть, із вертикальної системи. Ось так, дивіться. Все дуже швидко збирається. Ось тут ось так. Я так розумію, що потрібно трішки опустити, щоб його зажати сюди. Ні, ця система знизу закріпляється. Так, поки що приберемо в сторону. Зажим для ножа. Ось так працює затискна система ножа. Отут є такий гвинт, з допомогою якого і регулюється затискання ножа. Я так розумію, що він якось повинен повертатись. Ні, він не повертається, а просто ви переставляєте ось так. Своєрідна така система, доволі цікава. І дуже функціональна, до речі. Зараз ми спробуємо, візьмемо якийсь ніж. Давайте спочатку спробуємо на великому ножі. Тобто ось такий великий ніж. І спробуємо, чи можливо такий ніж точити. Саме великий.
Так, зажимається він без проблем. І так, вистачить. Вильоту штанги вистачає для того, щоб заточити такий ніж. І тут є ось такі гумові кільця, які можна посунути і таким чином забезпечити хід цієї обойми з каменями. І, як бачу, тут виставляються камені. Ось так. Бачите, з таким клацанням стає потрібний камінь. Спочатку вибираємо, звичайно, цей грубий алмаз, наприклад. Тобто виставляємо камінь, беремо ось так і можемо точити. Таким чином. І, звичайно, з допомогою оцього шарніру, як бачите, отакий черв'ячна система, ми можемо регулювати кут. Просто шикарно зроблено і дуже компактно. Незважаючи на те, що система ні до чого не закріплена, вона добре тримається на столі. Ось подивіться. Ну, звичайно, штангу потрібно змазати, щоб краще ходила оця обойма. Так, тримати трошки потрібно, тому що... Але якщо змазати, я думаю, тримати не буде потрібно. І бачите, тут є оці кільця впираються, їх можна подвигати і таким чином розширювати або звужувати рамки ходу оцієї обойми. Ось так це працює все. Давайте я покажу все це поближче. Ось так, дивіться, виглядає обойма із трьох каменів. Ось так затискна система. Отут оці ніжки, які не дають ковзати. Бачите, там такі резинові наліпки є. І ніж добре тримається, я бачу. І, звичайно, тоді по ходу заточки ви просто повертаєте обойму і вибираєте потрібний вам камінь. Єдине, що є в мінусі, це те, що в обойму неможливо ставити сторонній камінь. Тобто ви будете точити тільки цими каменями, що є у комплекті. Якщо потрібно перевертати ніж, то ви просто ось так берете, перевертаєте його і точите з другої сторони. Оригінальна система. Подивіться, ось як виглядає ця черв'ячна система. Бачите? Це вертикальна ця черв'ячна система, з допомогою якої ви керуєте кутом. Тут навіть позначки є, бачите? Тобто по цих позначках ви можете регулювати кут навіть без кутоміру. Тож, друзі, що можна сказати про цю заточну систему? Дуже своєрідна така система. Є свої плюси, є свої мінуси.
Дуже просто, як бачите, все регулюється. Заточити можна, як бачите, і немаленький ніж. Звичайно, не шаблюку, а саме просто здоровий ніж можна заточити на ній без проблем. Дуже швидко збирається, розбирається. Мій казачок розбирається, розбирається значно довше, щоб заточити, і він більш масивний. Тут, як бачите, все мега компактно. Із недоліків це проприєтарна оця система каменів, що не можна поставити сторонній камінь. Зважаючи на не дуже високу ціну цієї радіусної системи, я вважаю, що своїх грошей вона коштує. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі! А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.